Вітаю! Сьогодні на огляді портативний паяльник, який я замовив на AliExpress по акції від трьох товарів. Прийшов він в чудовій картонній упаковці. Зараз його розпакуємо, подивимося комплект поставки, ну і звичайно після цього протестуємо. І так, в комплекті йде невеличка інструкція на китайській та англійській мові. Звичайно, власне паяльник. Паяльник має вісім ват потужності. Для зарядки використовується порт Type-C, а також можна окремо придбати змінні жала, які легко закручуються та викручуються. В комплекті є одне жало. Зараз відразу ж закрутимо його. Кабель для зарядки Type-C. Візуально, до речі, досить грубий. Підставка під паяльник з губкою для очищення жала, а також трішки припою. Акумулятор у паяльнику був розряджений, тому буду використовувати для паяння блок живлення. Паяльник можна використовувати як з блоком живлення, так і з акумулятором. Для того, щоб паяльник увімкнувся, потрібно натиснути на кнопку живлення упродовж двох секунд. Потім послідовне натискання буде змінювати температуру. Коли світиться зелений індикатор, температура приблизно триста градусів. Блакитний триста вісімдесят, червоний чотириста шістдесят. На сайті написано, що гріється впродовж п'ятнадцяти секунд. Після десятихвилинної бездіяльності переходить в режим сну. Однієї зарядки акумулятора повинно вистачати приблизно на тридцять хвилин роботи. Погано паялося з оловом в комплекті, тому я вирішив його замінити. Не дуже виходило паяти на низьких температурах, тому включив найвищу. Далі ніби все більш-менш припаялось. Тут потрібно розуміти, що потужність паяльника не призначена для пайки великих деталей. Поставлю на зарядку і після цього спробую паяти від акумулятора. Для вимкнення паяльника аналогічно потрібно натиснути та утримувати впродовж двох секунд кнопку живлення. Не знаю, скільки часу потрібно для повної зарядки, але мені набридло чекати, тому буду пробувати паяти. Але перед цим невеличкий тест. Зніму жало та спробую включити паяльник без нього. Паяльник без проблем включився, перемикаються всі режими, але нібито не гріється.
В принципі, то штука небезпечна. І, звичайно, її потрібно тримати подалі від дітей. Спробую відпаяти та знову припаяти той же самий провод. Після нагрівання все нормально відпаялося та припаялося. До речі, мені цей паяльник обійшовся чотири з половиною долари.